Які труднощі можливі у стосунках з високочутливими людьми? Найчастіше вони пов'язані не з самою чутливістю, а з нерозумінням і неправильним трактуванням тієї особливості. Перш за все, через перевантаження і потребу у відпочинку. Ми вже говорили, люди з високою чутливістю швидко виснажуються від шуму, натовпу, інтенсивного спілкування чи навіть від яскравих емоцій у стосунках. Партнер може сприймати це як відсторонення чи брак інтересу, хоча насправді це лише потреба у відновленні. Емоційна чутливість і вразливість теж впливають на стосунки. Високочутливі люди глибше відчувають емоції, як свої, так і чужі. Вони легко помічають зміни у настрої партнера, але іноді інтерпретують їх як особисту загрозу. У конфліктах високочутливий партнер може реагувати слізьми, відходом або сильним стресом навіть на дрібні суперечки. Це може сприйматися як надмірна реакція.